Війна війною, а кохання за розкладом. На Майдані Незалежності вибухають не тільки коктейлі Молотова. Стріли Амура прошивають барикади та бронежилети. Ми вирішили дізнатися, чи здатні поранені серця гідно відстояти революцію. Вони уже три місяці живуть наче на пороховій діжці. Щоночі чекають розгонів, щодня виловлюють шпигунів. В такі часи воїни революції сумують за бойовими подругами, яких залишили вдома. Вони не приховують, теплом від багаття не зігрієшся.
Дивимось на дівчат і хочеться плакати.
Без жіночого тилу важко по обидва боки барикад.
Ну давайте, дівчата, до нас багато.
До утра пісні співати будемо.
Да. Хороводи водить.
Терпим все, мужаемся.
Здається, молитви козаків почули, однак навряд чи відповідь прийшла з неба.
Они здесь мерзнут.
Мужчины.
Мужчины. А, мы приходим, согреваем.
А мы
Пластика стоит четыреста гривен.
Підтримати романтиків революції приходять повії.
Так а давно стоим,
Наш саквояж. Наш Майдан, только начался Майдан, мы сразу же стоим. Мужчинам платят, и нам надо деньги зарабатывать.
Утім, нічні метелики швидко обпалили крильця.
Вони заходять на Майдан і, ну, не, не тільки до нас, до, до усіх.
І що кажуть?
Ну, ми їх вивели.
Тобто всі активісти е, зберігають вірність?
Звісно.
Але тут думають не лише про плоть. Над барикадами посеред зими розквітають справжні почуття. Їхні серця об'єднала єврореволюція. Активісти Юля та Богдан стали чоловіком та дружиною посеред барикад на очах усієї країни. Замість смокінгу – камуфляж, колона залу ка ем де а замість РАКСу. Гірко їм кричали не родичі, а відомі політики та активісти з усього Майдану. Богдан та Юля познайомились посеред січня у стінах Київської міської держадміністрації. Він – волонтер медичної частини, вона – його пацієнтка.
Дивлюся, там от Юля сидить там, щось розказує. Я такий дивлюся, опа, симпатична дівчинка, вона перев'язати. Ну і все, так і познайомились.
Вона пішла, але він не міг її забути. Номер телефону симпатичної пацієнтки вдалося знайти у друзів. Наважився, подзвонив та запросив на побачення. Вона погодилась.
Казали, що у нас дуже багато спільних інтересів.
От, дуже цікава людина. Ну, щось таке зацепило.
Коли на Грушевського палали шини, іскра кохання розпалила справжнє вогнище у їхніх серцях. В якусь мить Богдан та Юля зрозуміли – ця зустріч не випадкова.
На четвертий день вже зрозумів, що я з цією людиною готовий прожити все життя. Я не люблю цієї банальщини, просто підійшов, сказав: Юля, коли в нас весілля?
Я сприйняла це як жарт якось там один раз, другий раз, третій раз. А він все говорив і говорив. Йдемо в капличку там або давай розпишемось.
Батьки молодят дізналися про рішення дітей з телевізора. Революційне весілля показали практично всі телеканали.
То ми їх заспокоїли тим, що обряд буде, от цей традиційний обряд буде обов'язково.
Юля і Богдан не вважають, що поквапилися. Вони впевнені, почуття не вимірюються часом.
Коли довіряєш життю і просто не те, що пливеш за течією, а просто довіряєш життю, довіряєш Богу, воно все приходить дуже швидко і насправді більше, ніж ти очікував.
Приклад Богдана та Юлі може спровокувати справжній весільний бум. Принаймні, бажаючі вже є. Христина та Данило. Обоє відповідають за самооборону Майдану. Але свої фортеці вони здали одне одному без жодного пострілу.
А, звісно, мій тато дуже тішиться.
Звісно.
<laughs> Каже, мав би можливість, сам би так одружувався. <laughs>
До весілля лічені дні, однак з необхідного лише обручки. Тому Христина на деякий час залишила штаб самооборони та пішла у наступ. Спочатку штурм магазину.
Я дуже люблю мінімалізм, такі маленькі камінчики, маленькі детальки, нічого крикливого.
Далі аксесуари.
Я собі придумала на келих молодого, от келихи молодої і молодого, зробити дуже мінімалістичними. От в молодого буде тільки ось такий бантик, <laughs> а в молодої буде маленька фата.
Але фати, як власне і весільної сукні, у неї теж немає поки що.
Я люблю зі стрічками на талії, з бантиком. О, але тут таких варіантів немає.
У той час, коли Христина приміряє фату, її наречений приглядається до квітів для весільного букету.
Троянди вона не любить. Вона любить е, такі або польові, або щось таке, ну, таке ніжніше, от щось типу ірису. Колись Христя мені обмовилася, що хоче весільний букет е, з, зі злаків. Там жито, просо, пшениця, трава польова. О, ну буду шукати.
А поки Данило купує для коханої інші квіти, букет скромний, зате з любов'ю.
Дякую.
Це тобі.
Вони знайомі ще з дитинства, зустрічалися більше року, але революція зблизила їх ще більше.
Дзвонить до мене Данило. Що б ти сказала, якби я тобі запропонував одружитись на Майдані? А я так думаю, піджартувати. Думаю, ну, допустимо, гіпотетично, я б погодилась. Дзвонить через два дні. Я про все домовився. <laughs> Клич гостей.
Христина та Данило переконують, весілля на Майдані не заради піару. Стріли Амура – це краще, ніж постріли Беркута.
Ми хочемо показати, що попри, попри все, все, все те, що весь цей побут, болото, всі деякі такі негативні моменти, але є любов, є свято, є, є щастя.
Завдяки цим кадрам Михайло Гаврилюк став відомий на увесь світ. Найупізнаваніший козак Майдану не приховує. Від жінок немає відбою, але руки він не розпускає. Через неї одну єдину.
Ну і ви ж що не знаєте, що зараз твориться. Якби я лише хотів, дівчаток буде купа, лиш би я хотів. Я вірний одній дівчонці.
Імені коханої Гаврилюк чомусь не називає. Проте за допомогою Grom TV у День Святого Валентина освічується їй на усю країну.
Дівочка моя, я тебе люблю. О, передав.
До нього приєднуються ті, хто стоять по обидва боки барикад. Суворі чоловіки, забувши про революційну войовничість, говорять про кохання.
Я хочу передати своїй дружині Марії, що я її люблю е, на все життя і буду завжди любити.
Цілую, люблю. З Днем Святого Валентина.
Якщо ще не знайшли свою половинку, щоб знайшли її. Кохайте і будьте коханими.
Бути вірним один одному і не піддаватися, як скажемо, на провокації.
Вітаю ВВшників з Днем Святого Валентина.
Тільки ВВшники?
Да, одні нормальні люди.
З Днем Святого Валентина.
Всех с Днем Святого Валентина, всего самого хорошего вам всем.
Революція, вона все одно рано чи пізно вона закінчиться, а любов вона буде вічна. Так що любіть це, браття і сестри.
Чекайте, воно обов'язково прийде. І обов'язково це буде щось таке неймовірне. Коли...
Якщо насправді бути терпеливим, то все буде добре.